Всім привіт, єноти! Сьогодні у нас на розпаковці і на огляді буде така покупка з AliExpress. Як батарейки, може, хтось такий бачив, чув. Це у нас LiitoKala. Я їх заказав дванадцять штук, тобто в коробці у таких пластмасових кейсах у нас є п'ять, п'ять. І тут у нас було ще дві. Я вже дві поставив. Давайте на них подивимося поближче. дванадцять штук, до речі, було саме це краще заказувати. Я їх заказував через монетки. Так, дивимося, LiitoKala. Так, давайте я що візьму, щоб я бачив, що вам читати. LiitoKala. Тобто у нас це йде A A A. Тобто це у нас в народі мізинчики наш. Це у нас йде тисячу міліампер годин. І вони йдуть на нас один і два вольта. В тискомірі в мене стояли ось такі батарейки, теж акумуляторні типу три А Варта. І вони мали вісімсот міліампер годин. І вони також мали в нас один і два вольта. Тільки я щось не можу знайти. Тут ж десь писало вісімдесят. А, о, дуже так маленько пише. один і два вольта. Ось тут пише. один і два. Наша LiitoKala також має один і два. Також ці в мене вже відслужили десь біля чотирьох років, може навіть менше, десь біля трьох. Вони стояли в тискомірі, і все-таки вони вже трошки вже почали більше розряджатися. Також, як ми бачимо, в нас е, LiitoKala має на тисячу міліампер, а тут вісімсот, так що ці мають бути це, це покраще для, для тискоміра. Але знаю, багато хто боїться брати таку LiitoKala через те, що в неї е, не один і п'ять вольта, а всього-навсього один і два вольта. Також тут давайте ще трошки побільше подивимося. Хто хоче, почи-, собі почитає інформацію. Тобто тут один і два, один вольта. Чому тут не один і п'ять? Тому що тут другий хімічний состав. Також е, треба не забувати про те, що навіть якби купити такі батарейки одноразові, які будуть мати тут один і п'ять вольта, нам через там три-чотири місяці цей вольтаж буде втрачати це поступово, і так само буде один і два вольта мати і менше. І потім просто її в це, через тискомір, її, коли використовували, її просто викинути одноразове. А такі акумулятори можемо їх заряджати там до тисячі раз. Ну, я не вірю, що прям тисячу, але виробник заявляється тисячу раз і буде служити дуже багато оце циклів до е, п'яти років. Тут я згідний, так як ця в нас прослужила біля е, трьох років. Так, це тискомір Omron, тобто це хороша фірма, він гарно міряє, він такий, це портативний, це, мого, це батько, він міряє десь по два-три рази на день. Тобто йому якось такі одноразові батарейки не підходять, бо вони через два-три місяці моментально сідають. А от якраз такі ідеально. Вони розрядилися, ми запхали їх в зарядку і вони зарядилися. Також я ще при них купив зарядку. Як бачимо, наш тут в нас тискомірі. Ось тут пише потрібний вольтаж. Так, сфокусуйся. Як бачимо, тут пише один і п'ять три А. Знаємо, тут буде видно, ні? Тобто дехто якраз боїться брати такі батарейки, так як тут пише один і два. Але дані батарейки вже десь тиждень в ньому стоять нормально, нічого там не димить, взривається, все прекрасно працює і ніяких нема проблем. Так, зараз наставимо годину, все працює. Давайте зразу поміряємо. Тобто дехто думає, що через те, що в них один і два вольта, вони не будуть робити, точніше, вони не запустять оцей моторчик. Так, бачимо, поставили в правильне положення і тискомір нас накачує. Також на тискоміру в нашому є спеціальний індикатор, який показує, це коли батарейка розрядилася і потрібно міняти. Як бачимо, він не показує нічого, тобто один-два вольти йому підходять. Також такі батарейки підійдуть, я думаю, і до годинника, і до пультів до телевізора. І саме головне, що їхня ціна. Їх було брати, коли ми беремо їх дванадцять штук, то виходить одна штука в районі двадцяти шести гривень. Тобто це дуже-дуже-дуже дешево. З мінусів вони мені їхали два місяці. Вони мені їхали два місяці, так як вони їхали морем. Як бачимо, батарейки роблять, тискомір прекрасно працює. Це бере батарейки один і два вольти. Тобто все добре, немає чого боятися. В минулих відео я вже робив розпаковку ось такого павербанку, тобто це кейс під елементи типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але я тоді мав неякісні елементи, і я в них так і нічого і не вставив, так як цю кришку, коли ми її закриваємо, назад її вже ми не відкриємо. Тобто треба буде вже це пошкодити вже самий корпус. І я ось купив також такі елементи типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це з AliExpress я їх брав. Це LiitoKala в нас, вони нові повністю. Я їх купив за дуже смішною ціною, вроді за долар з чимось.
Чому така смішна ціна? Тому що я мав купон з кристалів таких, там така гра була. Оці, я їх збирав, то я назбирав добре, збирав десь аж три місяці цей купон і купив ці батарейки за чимось. А так, додавайте плюс п'ять доларів, це виходить п'ять п'ятдесят чи шість п'ятдесят. Я скрін вставлю відео, за що я її купив. Тобто, бачите, і в нас кю ар-кодик LiitoKala, що пише характеристики. Також я ті батарейки носив на перевірку, щоб перевірити їхню ємність. Я вставлю відео, які в мене вийшли результати, ті, які вони показали результати. І що мене тут здивувало, що от пише Made in Japan. Я, чесно кажучи, думаю, що це буде Японія, е, що це буде Китай. А тут пише цей Японія. І так, ми їх вставляємо. Також не забуваємо, що ці батарейки вставляємо плюс-плюс плюс до мінуса. Так як ми вставимо наоборот, то тако, наприклад, тут у нас тут вставляємо потрібно. Так правильно, якщо ми вставимо наоборот, то це тим таким щербатим донизу наш павербанк платка згорить. Вставляємо ось тако. Тобто вставили правильно. Ось навіть показує заряд. І а підсвітка два рази. О, і підсвітка. Треба два рази цокати. Також мені що той павербанк дуже сильно сподобався, то що в нього, як бачимо, є зразу вісім світлодіодів, що ми можемо е, цей, коли будуть, не дай Бог, знову якісь блекаути, освітити собі приміщення. Мало таких павербанків, а що аж мали аж вісім світлодіодів, переважно всі павербанки мають там один або два, а цей доволі непогано е, цей світить. Мені подобається отак. Взяли, як це повішали, як такий якби нічничок, отако за якусь там, там гілячку чи там якийсь там цвях, або просто тако поставили. І він освітлює доволі непогано. Так, давайте зразу ще то все закриємо діло. Ось так воно має бути. Так, вроді так, вроді так. І все, тепер все тут, як бачимо, тут все на таких защолках, що як ми закриваємо назад, як ми поставили би погані елементи, то ми вже його би не відкрили. І так, як я казав в минулих відео, що, так як ми бачимо, китайці ці клеїли оцей, цей дисплейчик, а саму цю пленочку з того дисплейчику вони не зняли. Як бачимо, то навіть видно такий, е, оцю задирку, де можна зняти цю клейоночку. Сам павербанк хороший, тобто заряджається від microUSB Type-C, кнопка Off-On, яка так само регулює, показує нам е, цю яскравість і має тут яскравість е, цього, регулює яскравість освітлення. Тобто у нас їх є три режими: один, два, три і четвертий насос. І зажимаємо, він виключається.
Так. Просто, правда, трохи незручно, що кнопочка у нас маленька, хотілося б і побільшою. Так, і ще приїхав мені також ось такий кабельочок. Це в нас е- Toocki. Я його брав через бандли. Він в районі вийшов десь до ста гривень. Доволі хороший кабель. Зараз вам покажу. Тобто він має півтора метри. Тут у нас Type A. А що цікаво, що він з другого кінця має е, Lightning, micro U S B і Type-C порт. Тобто тут ми бачимо їхній ампераж. Тобто прикольно, коли маєте павербанк ось така, такий з одним, це може бути роз'ємом, або десь і в машині поставити, щоб вас хтось приходить і може, і хоче зарядити оцей телефон, або через і CarPlay. А і що тому цікаво, що в нього є також екранчик, який показує е, вати. Так, давайте запхаємо. Ось у нас показує вати, коли будемо заряджати щось. І зараз вам зразу покажу, купивши також ось таку е, зарядку LiitoKala для е, таку Varicore для зарядки тих батарейок LiitoKala. Да, в районі десь двісті гривень, чи навіть сто сімдесят. Також під відео ви знайдете посилання на всі речі, які ви бачили в відео. Також там буде посилання на мій телеграм-канал, де я ділюся знахідками з AliExpress. Ось у нас дисплейчик, тобто ми тут вставляємо е, три А батарейку, ось тут, і тут зразу на, і на два, навіть на більшу, тут або тут. І це все наживиться від простого е, мікро, не мікро, а, а Type-C порта. Так, включаємо Повербанк. Беремо наші батарейки, тобто ставимо нашу LiitoKala. І ось ставимо нашу теж вату, як бачимо, от під неї такий роз'ємчик. Сюди. І оце йде, це от нижній, це під два А. І включаємо зарядку. Дивимося нас на скільки набере ватт. Тобто бачимо всі чотири батарейки ще беруть нуль ватт. Тобто, як будете їх заряджати аж всі чотири, то... А ні, почало брати, перепрошую. От два і три, два і чотири, два і дев'ять, три, Тобто дані батарейки дуже класні, також цей кабель мені сподобався цим екранчиком. Дуже і доволі хороший сетап. Може, комусь буде цікаво, також я дозаказав на ось такий телефон, це Samsung A тридцять два, е, керамічне скло. Ось так, е, Low Cover Ceramic Miss Anti-Shock. І все приїхало з чохлом ось в такому білому пакетику. Тут їх було чотири штуки, одне, одне спортив, накле-, одне наклеїв добре. І ось ще два є. І, до речі, може хтось хоче так подивитися, знайде по назві. Ось так виглядає. Чому саме я їх брав, наприклад, а не плівку чи не скло? Ось в комплекті салфетки, і продавець поклав таку штучку. Тобто, коли ми клеїмо скло, отако ми розгортаємо оці, оці, ці пузирці тако. Чому я їм це саме взяв ось таку плівку, таку цю керамічну плівку, а не просто плівку, так як по ній дуже гарно скользить палець. Скло мені не подобається, так як практично воно дорожче і там не, не, не дають так багато тих, тих, тих скел, а поклеїти зразу за першим разом, то я рахую практично нереально. Так як я клеїв за другим разом, бо мені попала і пилюка під екран, і вона якась це було, оце торчала і зробилося такий біля неї цей пухирець. До речі, раджу клеїти десь в ванній кімнаті, так як там немає ніяких сквозняків і саме менше пилюки, а так як ви десь сідаєте в вітальні біля вікна, щоб було це більше освітлення, десь може у вас відкрите вікно, або там якась подушка чи що, і пилюка впала на екран, ви на нього це, цю плівочку поставили і все, потім включаєте. У вас такі маленькі ці білі пухирці, видно ту пилючку. А назад ви її вже ніяк звідти не знімете. Тільки треба це повністю це переклеїти все наново. А тут в комплекті у нас було їх чотири, а скло переважно коштує одне. Також переважно всі скла мають погане олеофобне це покриття. А тут, як ми бачимо, палець дуже легенько скользить, ще дуже легесенько. Дуже це подобається. І що мені тут сподобається, що воно має оці такі от чорні рамки. Ми бачимо, поклеїв досить непогано. І воно повністю ці чорні рамки, це повторяє ці рамки, які на самому ідуть телефоні. Тобто воно виглядає дуже гарно і аеродинамічно. І також під цей телефон купив ось такий от чохольчик. Це Marvel. Такий простенький. Ми бачимо, тобто модель телефона.
Що мені тут в ньому сподобалося, що, е, от, може, десь тако буде, буде видно, що оці о, е, маленькі іконки цих супергероїв від Marvel, тобто Желізна людина, Людина-павук, Тор, Жінка Халк, он сам Халк, що вони всі в таких маленьких цих квадратиках. Це тобто таки виходить ніби як окремі оцей комікс. Це маленький квадратик, то маленький квадрат. І ти, ти так ніби дивишся, ніби як це як, як сторінка якогось коміксу. І дуже воно гарно виглядає, навіть коли ми проводимо рукою, ми чуємо тут рельєф. Бо тобто тут де нас Пекатор, тут такий він піднімається, йде по ньому рельєф і опускається вже так, ніби і кінець комікса. Ніби це як ми дивимося, отак, як хто бачив ці фільми Марвелу, це, це йде заставка, там так йде великий екран і багато таких маленьких цих картинок йде це про їхніх цих супергероїв. І так само тут. Доволі гарні. Там є ці вибори під різні моделі, також є різні кольори, є білі, чорні. Можете собі підібрати, якщо, наприклад, там є малим дітям або фанатам оце Marvel. Підсумуємо відео. Якщо у вас є тискомір на батарейках, або там пульт, годинник, тобто такі батарейки я можу сміло їх рекомендувати. Тобто це є дуже хороші батарейки. Ціна їхня взагалі рекомендую, це просто смішна, двадцять шість гривень. Це практично одна така батарейка, це вартує як морозиво. Рахуємо, а в нас їх дванадцять штук не відсилають. Що я скажу, дванадцять штук саме вигідніше виходить заказувати. Також це LiitoKala елементи сімнадцять шістсот п'ятдесят, які я вже ставив в Powerbank. Також дуже хороші показали результати. Повербанк також рекомендую, гарно світить. Сам кабель мені оцей від Toocki мені сподобався. Зразу під ці три телефони і показує і дисплейчик, це, це, оце скільки він це видає е, оце ватт. Ну і сама зарядка така, це простенька, маленька, лаконічна, тут нічого такого немає. Це вставили кабель і зарядили. Тобто вставили в, в наш, в наш це тискомір батарейки, вони сіли, поставили на зарядку там на ніч, там на пару годин, вона зарядилася і все, і ми далі цим всім користуємося. Посилання на всі речі, які ти бачив відео, ти знайдеш під відео. Також там буде мій телеграм-канал, де я ділюся знахідками з AliExpress, там можна знайти багато чого цікавого. Також у нас там є чат, це приєднуйся. Це буде цікаво це поговорити, хто що шукає, хто що купляє, або хто вже купив, це ділиться своїм опитом. І всім хороших покупок. До зустрічі!